Всім привіт! Сьогодні ми на масштабному заході у Харкові.
Благодійний бізнес-івент за участі лайф-коучу та наставниці системного розвитку особистості Юлії Козачкової.
Мета заходу – підтримка, адже виручені кошти підуть саме на допомогу дітям.
Для вас сьогодні працюють Анастасія Почерніна та спеціальні юні кореспонденти Вісті Ньюс Марія та Михайло Данчини.
Ми починаємо.
Формат сьогоднішнього заходу кажуть сам за себе, адже навіть соведучими запрошені діти. Олександра, розкажіть, будь ласка, як погодилися підтримати таку ідею та дозволили їм прийняти участь у сьогоднішньому заході як ведучими новин?
Так, діти – це наше майбутнє, діти – це наше все. Чужих дітей взагалі не буває. І оскільки сьогодні наш захід благодійного характеру, ми збираємо кошти саме для, для дітей, тому важливо, щоб діти оточували наш простір, і соведучі, і діти будуть виступати, і збираємо ми кошти для дітей.
Цей благодійний захід від Business Community мав на меті підтримати дітей.
Олександра, як ви плануєте витратити кошти?
Дивіться, сьогодні благодійний захід, і ми збираємо кошти для двох установ. Перше – це Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми плануємо у понеділок, у понеділок вже замовити дітям роздягальню, бо у, у цьому центрі немає роздягальні. Це буде перше. І наступний наш крок – ми будемо збирати кошти для е, дитячого хоспісу. Ми плануємо те, е, придбати для них холтер. О, тому все е, заради дітей.
Яким буде наступний захід?
Наступний захід відбудеться вісімнадцятого травня о чотирнадцятій годині. Це буде наймасштабніший бізнес-нетворкінг. Тема заходу – просування особистого бренду. Також на цьому заході буде презентація моєї авторської книги з маркетингу «Стратегії майбутнього». Запрошуємо вас, дорогі друзі.
Навіть дата проведення заходу співпала з тематичним днем.
Ми всі зараз робимо спільну працю, ми працюємо, донатимо, волонтеримо, все робимо задля перемоги нашої. Але у нас є дуже вразлива категорія. Це діти, і не просто діти, а діти без батьків або діти паліативно хворі, невиліковно хворі. А саме тому ми все робимо для того, щоб оказувати підтримку цій, цій категорії, і цей захід саме про це.
Урочисто відкрити захід були запрошені вихованці дитячого модельного продюсерського центру My Fashion Lady в ексклюзивному вбранні.
Щойно був номер відкриття сьогоднішнього заходу. Як на мене, це був класний, емоційний та потужний. Розкажіть, який посил ви хотіли передати людям?
Саме через цей номер ми хотіли показати, ще раз показати, яка наша Україна квітуча, красива, незалежна, сильна, могутня держава.
Спеціальною гостею та головним спікером було запрошено лайф-коуча Юлію Козачкову. Квитки почали купувати вже з січня.
Юлія, ну, по-перше, вітаємо вас у рідному місті. Взагалі, які емоції вирують у вас наразі?
Це завжди про щастя. Бути вдома – це спокій. Е, Незважаючи на все, що трапляється навколо, але відчуття дому – це е, дійсно дуже велика нагорода для будь-якої людини.
І сьогодні з нами на інтерв'ю діти, юні соведучі новин Вісті. Якщо можливо, вони теж зададуть вам декілька питань.
Як ви сприйняли ідею прийняти участь у цьому благодійному бізнес-івенті?
Взагалі, все, що стосується Харкова, дев'ять із десяти я завжди скажу так, <laughs> якщо в мене на це є час чи є фізична якась можливість бути тут. Тому тут не про як сприйняла, тут про я дякую те, що запропонували, те, що організували і те, що дали можливість принести якусь користь. Тому це алаверди та дорога з двостороннім рухом. Я тут не тільки тому, що цей івент про мене. Я тут тому, що цей івент для того, щоб допомагати. І я, знаєте, скільки б не минало часу, я розумію, що харків'яни – це взагалі особлива каста людей, для котрих місто, в якому ми народилися, воно має величезне значення, як і сама країна, але те, як ми один одного підтримуємо за кордоном чи усередині країни, це завжди level top.
Так, ви праві. Харків'яни взагалі класні люди.
Управление временем на больших скоростях – это скорее про управление энергией в период турбулентности. Почему? Потому что в любой кризисной ситуации вы поднимаетесь не до уровня своих ожиданий, вы опускаетесь до уровня своей подготовки. А уровень вашей подготовки – это напрямую ваш развитый эмоциональный интеллект. Эмоциональный интеллект, его очень мемски использовали и перекрутили в огромном количестве вариаций. Что это такое? Но, по сути, это умение распознавать свои эмоции, управлять своими эмоциями, не искажать реальность и двигаться дальше.
Чому саме ці теми були обрані для виступу?
Е, Тема називається «Керування часом на великих швидкостях», але а, вона дуже об'ємна і вона дуже широка. Все залежить від того, з якою аудиторією працювати і який зміст туди закладати. І якщо говорити про цю тему, вона, мабуть, стосується більше відношення до стресу, бо у будь-якій критичній ситуації людина піднімається не до рівня своїх очікувань, вона знижується до рівня своєї підготовки. А рівнем своєї підготовки є емоційна стабільність, емоційна, емоційний інтелект. Тому це як база взагалі розуміння комунікації з цим світом.
Мы все знаем то, что есть разные моменты. Что мы делаем с победой? Победа — это всегда та история, которую мы капитализируем. Мы знаем, что мы помогли, вот, там, мы победили, вот она, вот она, я хорошая. С поражениями мы тоже знаем, что делать. Поражение — это история про то, что, ну, сделай конструктивную неудачу, из конструктивной неудачи получи знания, потому что без знаний это будет просто опыт, а просто опыт вам ничего не изменит, будет повторение опыта. Помните, травма, критическая масса будет повторяться.
Енергія та емоційна стабільність. Як балансувати?
Мені здається, вперше це потрібно відчувати себе, свої почуття, е, не продавати себе та говорити сміло «ні», якщо це не резонує з твоїми цінностями.
А що ви думаєте з цього приводу?
А я згодна з Юлею, та ще я вважаю, що у кожного своє добре або погано. Та я вважаю, що треба знайти своє, не опираючись на чиїсь, не, ну, не хотіти бути як хтось.
Чи цікаві для вас теми виступу?
Ну, дивіться, в зв'язку з тим, що я в професії, в громадській діяльності більше, ніж сімнадцять років, звісно, я розумію про енергетичну та швидкість часу, про прийняття рішення, коли ти дуже швидко повинен приймати рішення. І емоціонально це дуже важко буває, особливо для е, людей, які тільки починають бізнес або займатися громадською діяльністю, або благодійною діяльністю. З часом це, звісно, вже приходить до такого руху швиденько, качественно, якісті, і тоді ти отримуєш результат, на який ти ставиш свій стимул.
На благодійному заході можна було зустріти багатьох яскравих представників бізнесу Харкова.
В чому значення таких заходів?
Я очень благодарна за это приглашение на э, выступление Юлии Казачковой. Я давно мечтала побывать и пообщаться, и послушать ее. И мне очень нравится сама Юля и ее позиционирование, ее информация, которую она доносит к людям. Она харьковчанка, и ее отношение к харьковчанам. И это очень нас объединяет, э, дает как бы уверенность в том, что все у нас будет хорошо, здесь сильные люди, и они умеют жить, работать, платить налоги и продвигать наш город.
На сьогоднішньому заході присутні ті, хто часто відвідує подібне та завжди підтримує. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ресто Music Hall «Пробка» вже не вперше підтримує е, культурні заходи нашого незламного міста Харків. Е, дякуємо волонтерам за їх працю, за їх вклад е, в перемогу. Сьогодні ми е, даруємо квіточки на е, концерт е, Алєксєєва, який відбудеться дванадцятого травня, де м, ми будемо збирати кошти для наших хлопців З С У. Приходьте, донатьте, будемо разом, разом приближати нашу перемогу.
І також нам відомо, що ви ще е, в якості подарунку презентували два квитки на концерт, е, що відбудеться в Вікторі Холл, так?
Так, так, це е, концерт, який відбудеться одинадцятого травня. Анна Марія, е, це буде заход е, Fashion Victory Day. Так що приходьте, нехай волонтери хоч трошечки відпочинуть.
Та нехай культурне життя Харкова продовжується.
Бо ми незламні.
І також почесних гостей.
Коли після тяжкої ночі обстрілів, безсонних ночей, зранку йдемо до е, улюбленої кав'ярні, яка відчиняє двері і напуває найсмачнішою кавою, найсмачнішими тістечками пригощає. Коли ми обираємо е, одяг українських брендів, бо сьогодні українці, український одяг – це вже бренд. І е, коли ми шукаємо українські смаколики, бо вони дійсно найкращі. І тому я впевнена, що український бізнес, він, е, саме він утверджує віру кожного українця в те, що буде завтра, те, що буде квітуча Україна, те, що буде квітучий і багатий народ.
Під час заходу провели благодійний аукціон, де були виставлені лоти, що вціліли попри обстріли.
Чи наразі важлива для вас ця підтримка?
Доброго дня, дякую за запитання. Так, звичайно, дуже важлива. Я представник комунального закладу соціального захисту для дітей, Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми знаходимося у місті Харкові. Я вихователь-методист Маслова Владлена. І е, хочу сказати, що цей захід дуже важливий для наших дітей. Ми дуже вдячні за підтримку.
У Business Community кажуть, що наряду з бізнес-івентами будуть проводити і благодійні заходи систематично.
Так, роблячи жест доброї волі, колись хтось зробить його для тебе. Для вас сьогодні працювали Анастасія Почерніна, Михайла та Марія Данчини.
Це було Вісті. Бажаємо всім нам більше гарних новин.
До нових зустрічей!
Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.